З року в рік щоосені рівняни чекають сільськогосподарські ярмарки, адже придбати продукти у виробника обходиться їм в рази дешевше. Однак уже другий рік поспіль таких заходів у Рівному немає. За словами директора департаменту економічного розвитку Рівненської міськради Віталія Люшина, від ярмарків відмовилися, аби не наражати рівнян на небезпеку у час повномасштабного вторгнення.
Це масовий захід, це додаткове скупчення людей, певна існує небезпека для життя, здоров'я людей, тому прийнято рішення було їх не проводити.
Підтримують рішення не проводити ярмарки і в Асоціації фермерів Рівненщини. Голова асоціації Андрій Кузьмич каже, допоки не буде перемоги, проводити ярмарки не варто.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, щоб не наражати людей на небезпеку, в першу чергу ракетних ударів і так далі, було прийнято рішення нами під час війни в Україні таких ярмарків не проводити. Коли закінчиться війна, ми готові їх проводити зразу на другий день.
І якщо продовольчі ярмарки у місті зникли, то цікавість людей до них лишилася та сама. Рівняни продовжують очікувати на приїзд фермерів, адже, кажуть, там були продукти по кишені.
Ну, певно, що було добре, бо там було дешевше і були ярмарки. А тепер немає, відмінили чи що. Ну, якби повернули, то ми не проти.
Всім, я думаю, подобалось, тому що там можна було і дешевше купити. Ну, так воно тоді було добре.
Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви, щоб ці ярмарки повернулися?
Ясне діло, щоб хотіли. Воно для всіх було б добре.
Звичайно, хотіла би, тому що там ціни були зовсім інші, як зараз. І багато дечого можна було дешевше купити, як зараз.
Тож чи не єдиним місцем закупівлі продуктів для рівнян стали місцеві ринки. Щоправда, ціни на овочі там дещо кусаються.
Бурячок є миколаївський 20 і 18 гривень, морква є миколаївська 25, а привозна така сільська, то коштує 18 гривень.
А картопля?
Картошка була 22 гривні, зараз подорожчала 25.
Місцеві від такої вартості овочів теж не в захваті. Хоч і кажуть, що ціни на ринку високі, але інших варіантів немає. Особливо вони б'ють по кишенях людям пенсійного віку.
Ціни, ясне діло, що як для пенсіонера, то вони дорогі. Вони великі ціни, і, ну, таке. Але мусиш купляти, бо їсти хочеться.
Одна картошка 30 гривень кілограм, це тільки подумати. Ну, ціни дуже дорогі, дуже, дуже дорогі. І на овочі, і на все є ціни не підходящі нам на нашу пенсію.
Очевидно, що до закінчення війни з метою безпеки сільськогосподарські ярмарки у місто повертати не будуть. Тож поки рівнянам не залишається нічого іншого, як купувати овочі за цінами ринку, які б вони не були. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.